Централізоване водопостачання у місті Новогродівка, як і у багатьох громадах Донецької області, відсутнє через постійні обстріли та знеструмлення Карлівської фільтрувальної станції.
Майже кожен день при обстрілах знеструмлюються і наш населений пункти, і, відповідно, Карлівська фільтрувальна станція. Крім того, там є руйнування і системи водопостачання безпосередньо, не електропостачання, а водопостачання. Тому це дуже велика проблема, і вона швидко не вирішиться.
Але, як зазначає голова Новогродівки, у громаді організований підвіз води у ті частини, де люди не мають змогу брати воду із свердловин.
Підвіз питної води там, де зовсім немає джерел, звідкіля можна набрати воду, він відбувається. Але ж дивіться, от на сьогоднішній день тільки в місті Новогродівка вже 115 скважин. Під ці 115 скважин вже, скажімо так, дві треті наших будинків, які багатоквартирні, вони підключені під індивідуальні скважини.
Одна третина всіх житлових багатоквартирних будинків ще не підключені до свердловин. Але доки дозволяють погодні умови, місцева влада буде проводити роботи із підключення. Складніша ситуація із водозабезпеченням у приватному секторі, адже він, як правило, займає велику площу.
Лінії там водопостачання, мережа водопостачання належить компанії «Вода Донбасу». Це не наша мережа, і забрати в них ми не можемо, щоб врізатися, там, відключитися і підключити вже людей. Немає такої можливості. Спочатку ми намагалися там розмовляти по деяким населеним пунктам для того, щоб пробурити свердловину, відключитися від центральної системи водопостачання і використовувати ці водогони для мешканців. Ну, там порозуміння не знайшли.
Але у деяких населених пунктах громади уже почали з'являтися перші свердловини.
І тому от в населених пунктах деяких, ну, от в Маринівці вже є свердловина, зробили на село, тобто люди мають змогу прийти і набрати цю воду. Дебіт цієї свердловини, вона обмежена тільки насосом, насос видає 3 куба на годину.
Але, на жаль, є такі населені пункти, де геологічні умови не дозволяють бурити свердловини.
Одна з підрядних організацій намагалася зробити свердловину в Михайлівці, але ж там пливун був, і вони відмовилися. Зараз і старості дав завдання, тобто, якщо знайдуть вони підрядну організацію, яка зможе пробурити там свердловину, тоді ми повернемося, ми оплатимо роботи цієї підрядної організації, тим більше, що саме обладнання, все необхідне для свердловини вже для облаштування у нас є.
Також очільник громади зазначив, що незабаром від партнерів громада має отримати фільтрувальні станції зворотного осмосу, що дасть змогу видавати більшу кількість питної води зі свердловин.